Вітаю вас, друзі! Давно ми із вами не говорили про те, а як там живуть росіяни у Білгородській Народній Республіці, а дарма, бо там є проблеми із яйцями.
Как яйца эти собирать, я не пойму.
У нас в стране проблема с яйцами.
Ну гаразд, за Б Н Р можна бути спокійним. Там триває поступова планова робота із демілітаризації армії так званої Росії.
Там есть солдаты, Таня. Там солдаты, что там военная машина стоит. Да не.
Так само планова робота із демілітаризації російської армії відбувається і на лівобережжі Херсонщини, зокрема і дронами камікадзе, на які видавали кошти. Ось іще один прекрасний удар. А також у росіян на лівому березі періодично випадає град.
Вот приехал на место, где восемьдесят первый полк базировался.
Події на фронті не дають спокою російським пропагандистам, і ті усе більше і більше ниють.
Есть какие-то проблемы на Херсонском направлении. И застопорилось, если не сказать по-другому, наступление на Авдеевском направлении.
Висновки, як завжди, прекрасні.
Пока не веселые у нас с тобой выводы.
І сьогодні будемо із вами про це детальніше говорити, а також і про інші висновки, які роблять росіяни, і далеко не завжди вони втішні для нас із вами. Це правда. Але для початку підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. На Авдіївському напрямку тривають важкі бої. Росіяни не полишають спроб оточити місто і намагаються постійно наступати, у тому числі колонами, як ви зараз бачите. Попереду їде танк із протимінними тралами, але, як бачите, це не завжди росіянам допомагає. Тільки на тому напрямку росіяни щодня втрачають сотні своїх піхотинців і десятки одиниць техніки, але їхні пропагандисти це називають медленно, но уверенно.
Ну, как мне объяснили, что медленно, но уверенно движемся. Вот, то есть идет плановая работа.
По плану.
Так само за планом, я маю відзначити, росіяни використовують абсолютно нову тактику розмінування. От подивіться, один російський Б Т Р штовхає інший російський Б Т Р, і вони підриваються, наїхавши на міни. Але не поспішайте із висновками, тому що формально, от суто формально, вони усе ж таки розмінування провели.
В общем, под Авдеевкой э, объявленного моментального окружения создания котла не будет.
Ви, напевно, могли поставити собі питання, а чому росіяни вперто лізуть і лізуть на Авдіївку, дохнуть і лізуть, дохнуть і лізуть усе одно, їхні колони палають, а вони й далі пруть.
Справа у тому, що Владіміру Путіну просто ніхто не доповідає, він не знає.
Но тут волосы дыбом встают на тему того, что, что получает президент, какую информацию, какую кривую, косую и так далее.
А от якби Владіміру Путіну доповідали, розповідали правду, то він би вже давно зрозумів би, що Авдіївка насправді так званій Росії не потрібна, і захоплювати, намагатися захопити Авдіївку так званій Росії невигідно.
То Авдеевка, она с точки зрения оперативных эффективных решений, это тупик. Она имеет исключительно политическую составляющую. Теперь смотрим, теперь кому это выгодно.
Владіміра Путіна просто підставили українські агенти у російському генштабі і змусили його прийняти рішення штурмувати Авдіївку.
Это выгодно. Авдеевское сражение выгодно той стороне.
Якось немає оптимізму у цих гіркінозамінників щодо наступу російської армії на Авдіївку та й щодо ситуації загалом.
Очень сильно мы можем нарваться на очень нехорошие оперативные последствия. И противник до сих пор имеет возможность прорыва к Азовскому морю.
Головне про це Владіміру Путіну не розповідати, щоби він не здогадався. Ситуація для російської армії ускладнюється також і тим, що українська армія постійно змінює свій зв'язок і покращує його.
Сейчас у них начался массовый переход на замену сетей на радиостанциях с высокой помехоустойчивостью.
Росіяни також рухаються у цьому напрямку і також починають шифрувати свій зв'язок. Правда, не за допомогою технологічних рішень, а іншими методами.
Чүү-дүр, акым, агаар-бойдузуңар кандыг-дыр?
И не прослушать, а прослушать не понять.
Все плохое.
Ну добре, давайте тепер поговоримо серйозно про те, які висновки роблять росіяни під час російсько-української війни щодо покращення ведення бойових дій проти України. От я учора вам показував відео, як було знищено воїнами п'ятдесят дев'ятої бригади російську систему «Солнцепьок» за допомогою одного F P V-дрона. Свого часу чудовий огляд на цю систему «Солнцепьок» робив на своєму каналі Old School. Якщо стисло, то ця система не дуже підходить росіянам для ведення війни проти України, тому що, щоби вистрілити, їй треба під'їхати у нашу зону ураження і, зокрема, F P V-дронами.
Солнцепек на гусеничной базе и с дистанции, там сколько, шесть километров, по-моему, это, ну, очень медленно, да, это очень опасно для солнцепека.
Ну, это, это ему надо работать с передовой, по сути.
Простими словами, поки оцей солнцепьок доїде до своєї вогневої позиції, його вже десять разів помітять наші безпілотники, і по ньому, скоріш за все, буде завдано удару, як і сталося поблизу Авдіївки на тому самому відео. Так ось росіяни зробили висновки із того, що українці палять російські сонцепьоки, і викотили нову систему під назвою «Тосочка». Вона, як заявлено, має більшу дальність ведення вогню, а також вона вже не на гусеничній базі, а на колісній.
Боевая машина.
Б М ТОС-два «Тосочка». У данной боевой машины существенно увеличена дальность поражения.
Термобаричні боєприпаси становлять серйозну загрозу, зокрема для нашої піхоти. І те, що тепер оця їхня нова система буде стріляти далі, і вона іще й на колесах, тобто вона більш мобільна, це погано. Але дуже добре, що росіяни показали, як вона виглядає зверху.
Данная машина находится на колесном шасси, более мобильна.
Я думаю, що питання знищення цих машин – це тільки питання часу. І тому підрозділу, який влупить оцю вундервафлю чергову російську, ми обов'язково іще допоможемо F P V-дронами. І, до речі, про F P V. Росіяни усе частіше і частіше скаржаться на українські дрони камікадзе, тому що їх стало набагато більше, і тепер вони луплять і російську артилерію, і навіть російську піхоту, і навіть коли це один піхотинець. І це правильно.
Мы начинаем терять свою артиллерию. До, и, до их артиллерии не достаем, свою артиллерию и пехоту начинаем терять. В том числе тактическое преимущество за счет насыщения фронта с их стороны беспилотниками.
Наявність великої кількості дронів камікадзе у наших підрозділах нівелює російську перевагу, зокрема у бронетехніці, тому що уся ця бронетехніка чудово лупиться тими ж таки F P V-дронами.
Как бы штурмовики наши не были компетентны, сколько бы у них не было танков, при таком подходе мы просто их все потеряем, и все.
Проблема у тому, що доступ до таких дронів є не тільки у нас, а й у росіян. І не тільки ми можемо купувати F P V, а й росіяни це також дуже активно роблять. Можна, звісно, посміятися із оцього явно постановного пропагандистського відео.
Вчера делали макароны, а сегодня уже патроны. Вот так и здесь. Хотите батоны, а хотите дроны.
Але у реальності росіяни дуже суттєво розвивають оцей напрям. І поки що вони нас не наздогнали, але це, на жаль, поки що. Росіяни тягнуть із комуністичного Китаю і готові F P V-дрони, і їхні комплектуючі, і збирають потім їх вже у себе на так званій Росії, і передають їх на фронт вже доволі багато. Зокрема, постійно можна побачити відео, як російські дрони камікадзе б'ють по нашій бронетехніці. На жаль, часто успішно. І ще на початку року, коли я побачив, наскільки перспективно застосовувати F P V на фронті, ми із вами стали їх купувати. Спочатку сотнями, а тепер і тисячами. І просто оцініть масштаб останніх звітів. Ось, наприклад, оператору зі сто двадцять шостої бригади Т Р О передали іще двадцять один дрон, і ще сто отримав восьмий полк сил спеціальних операцій.
Дякуємо Сергію Стерненку за допомогу у вигляді F P V-дронів для нашого полку. Слава Україні!
Додатково спецпризначенці Служби безпеки України отримали іще п'ятдесят дронів.
Висловлюємо велику вдячність спільноті Стерненка за поставку чергових F P V-дронів, які в подальшому будуть нищити наших ворогів на півдні України.
Нищимо окупанта до повної перемоги. Слава Україні!
І ще сто дронів камікадзе отримали воїни шістдесят третьої бригади підрозділу Moon Planet.
Жу, жу. А хто це в нас тут такий окупант? Бах! І так ми можемо вже зробити сто разів.
Ми, бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади, підрозділ Мун Планет, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу наголосити, це усе звіти тільки за останню добу, а якщо брати за тиждень або за місяць, то можна вже рахувати дрони тисячами. Але цього усе одно недостатньо, цього замало. Якщо лишити постачання F P V до війська тільки волонтерам, то ми вже за місяць, за два втратимо свою перевагу, тому що росіяни діють дуже і дуже активно. Але активних дій з боку нашої держави я, на жаль, поки іще не бачу. Ми будемо спонукати нашу державу братися активніше за напрям F P V, тому що тільки на волонтерах це триматися не може. Це вже став новий засіб ураження, такий же, як і снаряди, такий же, як і інші боєприпаси. І без нього уявити сучасну війну вже неможливо. Ну а оскільки війна ця дуже велика, я усе одно закликаю вас продовжувати також донатити на F P V, тому що цих дронів, навіть коли держава включиться по максимуму, усе одно буде замало.
Мы за мелкие деньги организовали большой процесс убийства русских. Это невероятно эффективная инвестиция, которую представить себе было невозможно.
Чим більше і чим швидше ми зможемо постачати дрони камікадзе до нашого війська, тим сильнішою стане наша армія і тим більше російських окупантів буде винищено на нашій землі. Тому, друзі, я вас, як завжди, закликаю, будь ласка, не припиняйте допомагати силам оборони України, не припиняйте інвестувати у нашу із вами національну безпеку, територіальну цілісність і суверенітет.